Чергові погрози Трампа сколихнули український простір. Спочатку він раптово почав погрожувати Путіну, а вже сьогодні переключився на погрози Зеленському. Давайте спробуємо розібрати, що сталося. Цікаво, що перед погрозами Кремлю Трамп грав в гольф з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який щиро підтримує Україну і, як кажуть, користується у Трампа довірою. Можна судити хоча б з того, що вони разом відпочивали в Мар-а-Лаго майже цілий день. Також Стубб заявив ЗМІ, що Трамп питав його, чи можна довіряти Путіну, і він відповів, що ні. Скажімо так, давно помічено, що Трамп як пластилін транслює останнього, хто з ним спілкувався. Враховуючи, що він перебуває майже в повній ізоляції, оточивши себе своїми ж підлабузниками, які цілий день кажуть, який він великий та геніальний, є відчуття, що Стубб просто впустив йому трохи свіжого повітря. І це не на реальний світ, бо йому на це плювати, а в тому, як він виглядає в очах інших лідерів, коли Путін його публічно розводить. Тобто він приблизно сказав так: «Дивись, Дональд, Вова, то все зрозуміло, але зі сторони виглядає так, що тут головний він, а не ти, і умовний Макрон це бачить. А ти ж самий великий у світі, навіть виграв власний чемпіонат у гольф. Ну як це?» Схоже, Трампа накрутили, і він зробив один дзвінок журналістці з ен бі сі. Це саме так і відбувалося, уявіть. Неочікуваний дзвінок, де Трамп каже, який він злий на Путіна, через те, що він говорить про нелегітимність Зеленського і веде не в тому напрямі. І все. Ну а на наступний день чари розвіялись, і він знову погрожує Зеленському, що ми маємо підписати ту відірвану угоду, інакше будуть великі проблеми. Все закономірно. Другий аргумент в тому, що незрозуміло, про які тарифи на нафту Путіна він взагалі каже. Ввести тарифи компаніям, які купують російську нафту та одночасно співпрацюють з Америкою? А якщо не співпрацюють? Давайте навіть гіпотетично. Якщо б російська нафта якимось чином через десять прокладок діставалася США, тарифи на нафту останні, що вони би вводили, адже навіть Венс в сигналі думав відкласти удар по хуситам через можливий ріст ціни на нафту. До чого я? Давайте не малювати собі замків. Нова адміністрація США грає на стороні Росії. Все, що ми можемо від неї чути, або брехня, або тимчасовий заскок. Для балансу ще раз повторю, що можливості тиску на нас теж не безмежні. І вони з часом спливають. Маємо Європу, цікаві перспективи, але маємо розраховувати на себе. Все буде добре. До завтра.